Ну, пішли. Ну, пішли. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, вчора їздив в місто. Вроді погода така краща була сьогодні, як назло. Сьогодні такий останній оце день, хоч такої погоди. Бо з завтрашнього дня, завтра дощ, а там на вихідні вже показує сніг, заморозки, так що може сніжку такого притрусить, що він відразу може і не розтануть. Ну, лежить у мене ще ж ця підстилка. Зараз спочатку піду, бо планував зразу їхати мотоблоком і на мотоблок, але бачу, воно щось посилюється, така мжичка типу йде. То думаю, поки хоч його скидаю в кучу, в копичку. А там уже забрати можна, там в мене ще біля хати трошки є, щоб овечкам підстилати. А там можна буде перевезти. Бо взагалі на сьогодні не показує нічого, ні дощу, ну щось таке воно посилюється. Треба, коротше, йти згребти.
Коротше, тоді було воно сухіше, <laughs> ніж зараз. Воно таке як приморожене трохи. Бо був теж, може, до якого ноля температура сьогодні. Бо вчора був сильніше, вчора було градусів 3 у нас морозу. Ну що, надо, все одно треба зносити. Зараз отут десь посередині таку копичку зложу. Подивлюсь, якщо таке буде до вечора. Копичку зложу, якщо так і буде, то заберу його зразу, приїду. Як я вже розповідав, раніше такої лафи не було, це підстилки накосить ось 150 метрів ось село. Треба було лізти в болото і косили в болоті. Ну не очерет, а оцю таку траву. І це не виглядало так, як зараз. Там би не до контенту було, я вам кажу. Дуже косили по воді, в прямому сенсі. Це чоботи, у чоботах ти косиш по воді. Скосить одне. Потім з тієї води його треба витягти на берег, це в'язками. Косили багато. Дід косив, щоб його така скірта, не копичка якась була. Ну, тримали, бувало, і по дві корови, і теля, ну, підстилки треба було. Так, тоді це робилось літом, тому що там по воді лазячи, ну, в таку пору, це ж, звісно. Але люди, це тільки дід таким займався, люди косили по льоду і так далі. Все одно десь шукали якийсь вихід, щоб, ну, а дід, скажімо так, легких путей не шукав. Дуже важко було, цієї роботи хватало на дня 3. Потім це все, раніше були такі сані в діда, здорові такі. Дві таких деревини, збито все крепко, щоб тягати там трактором ЮМЗ, МТЗ, тоді ще ж китайців не було.
Потім вже перейшов дід проволоки фатало, ось тут скрізь на проволоку, просто зразу цього стожка ложили, обв'язували проволокою, ціплялось до трактора. І так цей стожок тягнувся до хати. Згадалася така історія, значить, тягаємо, тягаємо, там 3 дня. Спочатку косимо 2 дні, потім 2 дні тягаємо, зложуємо. І раз, вже ось мали забирати, дід там ще заховав під тим стожком вірьовку, вроді граблі, вилки. Ну і значить, приходить, а стожок спалений. Якась недобра людина, дід ні з ким ніколи не конфліктував. Ну, щось там вийшло за того, що там хтось хотів скосити, але то спокон віків було дідов був участок, тому що якщо не косити, ці площі заростали очеретом, очерет на підстилки не йде. І значить, не знаю, дід, звісно, казав, не піймав, значить, і нема чого йти сваритись. Ну. Факт те, що стожка тоді спалили. Це було, це я вам кажу, це не такого стожка спалить. Ну ось навіть такого, щоб хтось спалив, теж шкода, але скільки я тут цього туди вложив? Зовсім чуть-чуть, а там, ну я вам кажу, це літо, це жарко, це сліпаки там, це по воді. Ну, не шкодував мене тоді дід, я міг там 13 років, 14, 15 на рівні стаєш і косиш, і не було таких слів, я не хочу. От і все. Така копичка. Коротше, сплескане воно, мокре. Тут тону ваги зібрав, йолки-палки, наскільки важче. Тоді точно треба було, то як вам ще й показував, треба було його гребти. Щось так тоді подивись по погоді, так наперед, вроді. А тут раз, тут вже і сніг якийсь показує, і то, і те, і дощ.
Ось чуть-чуть завершить. <laughs> Можна і не вершить, воно вже і так мокре. Не перестає ця мжичка. Ось чуть-чуть така слабша зробилась. Уже було б сухе, була б у два рази більше за мене, це точно. Бо воно пишне, ну так же не, а так уже воно, я ж кажу, сплескане цими дощами, то воно вже. Ну така копичка, здається, вона нормальна, просто що мокре. Так, все, згріб цю копичку. Загубив щось був мікрофона. Отут знімав останній епізод, оце коли докладував. І отут я шукаю. Вже хотів, чесно кажучи, дзвонити, там є у людини металошукач, прийти з металошукачем. Я отут ходив, але потім туди заходив. Ходив тут, шукав, а він отут лежав. Бо він ось чорний, воно повинно видно. Вже, чесно кажучи, почав нервувати, думаю, ну як, блін, ну як так можна загубити? Ось на це, щоб ходив по всьому полю, то вже так, а це крутився тут. Ну добре, що все, добре, що добре закінчується. Знайшов. Все, це моя остання така робота осіння, це з цією підстилкою. Вже можна було б ще дрова там возити, ну, дров хватає. Можна було б вже, як бачите, на задньому плані, береза вже без листя, можна було б вже підзаготовлювати ці гілки. Вже у нас була навіть вже машина, одну партію вже забрав, там люди нав'язали, це в сусідньому селі. Але мені ось підійшов час вже йти їхати до Києва на це обстеження. <clears throat> Ну, у цей інститут Амосова. Знову мені треба пройти КТ, вже пройшло 3 місяці. Коли я до них попав, це було кінець літа, кінець серпня. Планую в середу з'їздити, все кортить воно, чи воно там все нормально. Так як я по собі відчуваю, що все вроді, ну, фізично я себе відчуваю нормально. Були там нюанси, звісно, з цим мотоблоком я вам знімав тоді, коли я працював. Тоді я не знаю, мене так дихання збивало, що я не міг взагалі працювати. Я туди-назад, до мене важко. По-перше, це що важко. Мені лікар і казав, що якщо якась фізично така дуже такі сильні навантаження, каже, не роби цього, тому що воно тобі протипоказано. Не знаю там, з чим це зв'язано. А так, вроді, все нормально. Ось працюю, гній викидав, це теж така робота нелегка. Ну тоді оце один такий нюансик був з цим мотоблоком. Так, у мене там, коли я вам ще знімав, я тоді відхекувався, потім починав тільки розмовляти, включав камеру, тому що, ну, Якщо все нормально, якщо воно все на місці, головне, щоб воно там не поширювалось там і. Тому що зникнути воно не може, це така хвороба, я не буду зараз там вникати. Хвороба така, що вона не могла зникнути, взяти отак і зникнути за 3 місяці, тому що це саркоїдоз така. Якщо все буде нормально, я на це сподіваюся, бо я ж кажу, відчуваю себе нормально. На свої 42 роки, я думаю, я, ну, нормально, фізично я себе, нічого в мене немає, ніяких проблем. То буду, звісно, працювати трохи з цими гілками, щось заготовлювати, щось. Десь буду одягати якісь маски, тому що коли <clears throat> от така погода сонячна, суха, морозна, коли навіть рубаєш, тому що ти оце все руками, все воно обчухуєш, все воно летить, відчуваєш оцю гіркоту в роті, чуть-чуть очі. Ну, коротше, є оця пиль навіть при заготівлі гілок. Я не кажу вже про биття бруньок, тому що там взагалі це. Можна маску одягати, але остаються очі. На очі теж воно. Ну, коротше, нічого в цьому доброго нема, в цій пиляці. Але сидіти, ну, рибалка, це, звісно, добре. Я люблю риболовлю, але на риболовлю ж зиму не будеш ходити, треба чимось. Тим паче зимі такі, що дозволяється робити, це не так, як колись, це по коліна снігу, мотоблок вже в такий сніг не впхаєш, він просто не поїде. <clears throat> А так якось такі зимі, як зараз, отака вона більш всього, що й буде. Ну, можна займатися таким ділом, щось підв'язувати. <clears throat> Да, там багато не нав'яжу, бо я сам, бо і вдома є там справи, то готувати їсти, то. Але таке, <clears throat> поїхав собі, два-три тючка нарубав, насобирав, потім штук 15, потім став, там виділив 2 дні, взяв, пов'язав їх там. Відпочити можна, можна і на ту риболовлю з'їздити. І вам знімати. Дякую вам за те, що ось підтримуєте, що за ваші підписки, за ваші коментарі, що активність є на каналі постійна. Оце все і дає блогеру ті кошти, що платить YouTube. Тому що, самі розумієте, ніхто нікому просто так нічого не буде платити. За те, що ти такий гарний, ось тут стоїш і руками махаєш. Все платиться за ваші перегляди. За 1000 переглядів є своя там ціна, якийсь долар з копієчкою і все. Скільки наколядував за місяць, стільки получи і розпишись, як то кажуть. Так що дякую. Ну, до срібної кнопки я, звісно, <clears throat> не стремлюсь, це неможливо, не той контент, не та Але якщо вже взявся, значить, треба теж працювати. Це ж теж така праця непроста. Здається, може, по ту сторону екрану, що все так просто. Ось постояв, помахав руками, щось розказав, якусь казку, де й получив там пачку доларів. Ні, воно все. Якщо в цілому взяти, робота така, знаєте, вона теж по-своєму непроста і нелегка. Але якщо вже взявся, треба, значить, працювати і так розвиватись у цьому теж напрямку, знімати, але щось треба й підробляти. Зароблю 15 тисяч гривень там за пару місяців зимою. Ну і те добре, бо сидіть, я ж кажу, на роботу я поїхати не можу, як самі розумієте. Вероніка <clears throat> по місці проживання тут роботу знайти, це тільки он махати десь якоюсь бензопилою чи сокирою в лісі. І то майже за ті самі кошти, що ось я заробляю, знімаючи і виложуючи відео на YouTube. А десь їхати, <clears throat> хтось писав за кордон і так далі. Ну, кинуть все і поїхати за кордон, і що тут залишиться через місяць? Оце все, думаєте, буде на місці, це все, що в городі стоїть? <laughs> Трохи воно не так може бути. Ну, за який кордон? Ну, поки є так, як є. Буду розвиватись, буду щось думати. Ну. <clears throat> Бо цих коштів щось. Ну, хто розуміє, що при моїх переглядах, при моєму <clears throat> обсязі каналу і підписчиків, це кошти такі. Пару сотень заробити доларів, це ще не треба попрацювати. Ну, стараюсь щось, знімаю, ви дивитесь, дякую вам. <laughs> Ото таке, значить, на наступному тижні, десь у середу, мені треба їхати до Києва. Хотілося б підписчиків цих побачити, Сергія з Андрієм, які допомагали тоді. Може, зустрінемось, може, десь каву вип'ємо, буде видно, як там вийде. Я ж кажу, треба записатись на КТ, треба ще попросити сусіда, щоб подивився за всім хазяйством. Це треба і бакса погодувати, це треба овечок випустити, запустити. Якщо буде сніг, треба кинути сіно, бо я сіно зараз дуже рідко буває, так підкидаю чуть-чуть на ніч таке. Ну, так просто, бо зараз ще хватає їм, хай пасуться. То це ще сусіда попросить, щоб він це все подивився. Вероніку я там людину домовився, вона побуде в людини, в школу буде ходити, все. Ну, а я доведеться, бо разом з дорогою це не менше 3 днів, не менше. Як не крути, швидше не вийде.
Ото такі справи. Все на цьому. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Головне, щоб було здоров'я. А то все буде. Будуть і гілки, буде і Ютуб, <laughs> і все інше. Все, міцного здоров'я всім, всім пока.